Власне, колеги, що ми разом з Володимиром Івановичем вже мали змогу кілька разів зустрічатися в медичних закладах нашого міста, коли показували, яким чином працює електронний запис до лікаря. Сьогодні є наступна стадія, власне, яку безпосередньо пропрацювало управління в тому, щоб в наших міських закладах, лікарнях, поліклініках була наступна опція. Перша – це є медична картка. І сьогодні ми, власне, демонструємо, яким чином це працює, тобто яким чином збираються дані, деяка інформація, оскільки цього року є дуже важливий рік щодо зміни взагалі підходів. І тут, власне, електронна система стає одним з ключових елементів, коли все стає прозоріше, все стає зрозуміліше, все стає швидше. Друга важлива річ, яка ще спрощує життя безпосередньо, ми сьогодні говоримо про пацієнтів, це те, що буде презентовано і безпосередньо ми покажемо, яким чином працює електронний рецепт, коли сьогодні фізично тій людині, якій необхідно виписати рецепт, він буде виписаний в електронному форматі. Тобто це все елементи, які стосуються спрощення, для того, щоб, власне, мешканцям, які, на жаль, з тих чи інших причин захворіли, в тому, щоб вони мали мінімізовану кількість часу, витрачали безпосередньо на бюрократичні речі і більше часу на саме лікування. Тут, власне, управління зробило дуже велику роботу в тому, щоб і електрична картка працювала, електронна картка працювала, і плюс працювала електронна система рецепту.
Ми в місті Львові вже давно займаємося питаннями впровадження електронного документообігу, як, в принципі, є в цілому світі. І перше наше досягнення було в 2013 році, коли в міській дитячій клінічній лікарні ми запровадили електронну історію хвороби, одну з перших в Україні, і весь цикл від поступлення до виписки фіксується тепер в електронному документі, де нічого не можна виправити, не можна щось вирвати, переписати, тобто все фіксується як є. Надалі ми перейшли до поліклінік. І в 2014 році, в 2015 році запровадили одну з перших в Україні електронних реєстратур. Власне, в цій четвертій міській поліклініці і згодом по всіх інших наших поліклініках на сьогоднішній день працюють електронні реєстратури, де можна записатися онлайн на прийом на той день, на коли тобі зручно. Окрім того, пацієнт може записатися в реєстратурі, безпосередньо звернувшись. Окрім того, лікар, якщо є повторний прийом, лікар може автоматично зразу визначити день, час прийому і внести це в систему. На жаль, не на жаль, а важко сказати, на сьогоднішній день приблизно 20% по місту Львову загалом, якщо брати Користуються онлайн-записом 20%. Ну, ми це пов'язуємо з тим, що більшість людей, які звертаються в поліклініку, це люди старшого віку, які ще не вміють працювати з комп'ютерами. Але ті, хто молодші, точно однозначно записуються онлайн. І ми сьогодні продемонструємо, доктор вам покаже, скільки людей записуються дистанційно на визначений день, визначений час. Наступним кроком це було <clears throat> запровадження, власне, електронних амбулаторних карт, які з одного боку, ну, і потреба часу, а з другого боку і вимога Національної служби здоров'я України, тому що електронний документообіг – це є вимога всієї реформи. І, як ви чули, з 1 березня в тестовому режимі запрацювала так званий сегмент електронної медичної картки, де проводиться кодування за системою ICPC-2. Це лише сегмент, і в тестовому режимі він запроваджений. З 1 травня НСЗУ вимагає, щоб вже всі лікарі обов'язково всіх пацієнтів, які до них звертаються, в цю систему ICPC-2 вносили. І наші лікарі сьогодні працюють з цією системою, і на 1 травня, без сумніву, будемо готові, щоб всі 100% працювали. Окрім того, ми пішли далі, ми не чекаємо доручень, там, вказівок НСЗУ. Ми сьогодні вже в 5 установах запровадили розширену амбулаторну карту. То, що ви привикли бачити ті товсті наші книжки, так от ця от амбулаторна карта називається, такі товсті, де там записується все, що було, за все життя. Так от, ми в 5 установах це вже запроваджено. Електронний формат у цієї грубої форми 0,25, там, де вся інформація про пацієнта зберігається. Сьогодні ми теж це продемонструємо. Також ви знаєте, що з 1 квітня запроваджений електронний рецепт по програмі «Доступні ліки», і наші установи всі вчасно включилися в цей процес. Є така можливість виписувати ці рецепти. І за минулий тиждень у нас виписано 5 тисяч рецептів по місту Львову. І на кінець тижня було отоварено вже 1000 рецептів. З нашої сторони то проблем немає, все наші лікарі то вміють, роблять і виписують. Це стало завдяки нашій спільній роботі з медичною інформаційною системою Helsi, яку ми відібрали для міста Львова на підставі конкурсу. Була конкурсна комісія з запропонованих місій, їх було багато, як ви пам'ятаєте, минулого року. Ми обрали, власне, медичну інформаційну систему Helsi. Справа в тому, що в місті Львові на сьогоднішній день на загал підписано вже понад 600 тисяч декларацій, що складає майже 80% приписного населення. Але 20% населення декларацію не підписало. І для цих 20% за тих чи інших обставин можуть виникнути проблеми. І хоча НСЗУ і ми говоримо, що ми не маємо права відмовити при зверненні пацієнта до поліклініки, ми зобов'язані дати допомогу, а невідкладну допомогу взагалі безумовно маємо безвідмовно і безумовно дати допомогу. Тим не менше, у пацієнтів, які не підписали декларацію, можуть виникнути проблеми. Тому що електронний рецепт можна виписати тільки в тому разі, якщо Пацієнт підписав декларацію. Черговість прийому теж в першу чергу будуть прийматися ті пацієнти, які підписали декларацію. Тому закликаю всіх мешканців, які ще не підписали, переважно це люди старшого віку, звертаюся до їх батьків, до їх внуків, будь ласка, прийдіть в наші поліклініки, підпишіть декларацію, тому що в наступному все буде зав'язано з електронний рецепт пацієнтів. Якщо у вас там немає, якщо ви не підписали декларацію, вам не випишуть рецепт, у вас будуть проблеми з доступом до лікаря, ну, мається на увазі з точки зору черговості, запису і т.д. і т.п. Тому дуже важливо, щоб всі підписали декларацію. А електронний рецепт на сьогоднішній день пацієнту, яку декларацію не підписав, не випишуть, тому що система підрозуміває, що той, хто підписав декларацію, тому і виписується електронний рецепт по доступних ліках.
А якщо говорити про якесь таке фінансування медзакладу за таких пацієнтів, чи щось там змінюється?
Да, змінилося, ну, в принципі, планувалось по бюджету, що за пацієнтів, які не підписали декларації, з 1 січня по 1 липня держава буде платити 120 гривень, тому що вони ж звертаються за допомогою, все рівно ми з ними працюємо. А натомість було, я чув повідомлення в засобах масової інформації про те, що міністр Уляна Супрун заявила, що з 1 квітня припиняється це фінансування, хоча документів ми таких ще не бачили. Але, ну, знаючи попередній досвід, якщо міністр озвучила, скоріше всього, так воно і буде, документ буде, тому вже з 1 квітня за тих пацієнтів, які не підписали декларацію, заклад охорони здоров'я гроші не отримує. Тому це теж питання, ну дивіться, за вас держава готова заплатити. Ми повинні це заробити на зарплату, на утримання установи, на придбання медикаментів і інших речей, на вивіз сміття в кінці кінців, про які всі турбуються. А ви приходите, і тому що ви не хочете підписати декларацію, ми не дотримуємо свої гроші. Це неправильно. Тому ми будемо дуже наполегливо, дуже переконливо і дуже категорично просити наших мешканців ту декларацію таки підписати, тому що ми тоді недоотримуємо ресурс. Що в нас є така опція, і я, власне, їй довіряю, що мешканець, який сходив на прийом, система пропонує дати оцінку, як пройшов прийом. Я цього року ще не перевіряв, але тричі минулого року, там, через 4 місяці, раз в 4 місяці я дивився і сумував відгуки по місту, тому що вам сказати, що 93% поставили п'ятірку, п'ятірку і четвірку, 5% поставили трійку і лише 2% було незадоволено. Тобто десь 93-94%, так по пам'яті говорю, да, в принципі, дають позитивну оцінку відвідуванням наших установ, що мене тішить, тому що це анонімне опитування, це анонімний електронний формат зворотнього зв'язку, і тому, ну, це теж хороший сервіс, який нам Helsi запропонували, і ми маємо цю інформацію для того, щоб оцінити, як же у нас працюють лікарі. Електронний рецепт запроваджений на вимогу НСЗУ з 1 квітня.
І от з 1 квітня, за минулий тиждень, пройшов перший тиждень квітня, в місті Львові виписано 5 тисяч рецептів і отоварено поки що 1000 рецептів. Що стосовно електронних рецептів, є установа, яка виписує рецепт, і є аптека, яка має його відпустити. Так от, у нас проблем нема, а у аптек там періодично виникають проблеми. Тому виписано 5 тисяч, а отоварено тисяча, тому що
Нова система, люди звикають.
люди вчаться в аптеках, там дехто цифровий підпис не встиг виготовити, дехто не встиг угоду з НСЗУ підписати. Ну, це та історія, яку ми можемо тільки просити, не дуже на них можемо вплинути, тому що, як правило, це все приватна форма власності. Ми провели не одну нараду спільно з ними. Ну, ніби процес пішов, вже тисяча рецептів відпустили, значить, вже навчилися теж, так би мовити, працюють.
А наступний крок буде який, можливо?
Наступний крок – це 100% забезпечення амбулаторної карти по всіх наших поліклініках. Не оцей ICPC-2, то, що Супрун сказала, а оце от грозбуха, який кожен з нас має, ну хто тоньше, хто більше, але то, що з нами все життя. Так? І воно повинно запрацювати. На якомусь етапі НСЗУ буде вимагати, щоб ця амбулаторна карта інтегрувалася в загальноукраїнський eHealth, загальноукраїнську електронну охорону здоров'я. З 2020 року, ви ж розумієте, що в реформу вступає вторинна допомога, тобто стаціонарна допомога, і там теж будуть свої вимоги. На сьогоднішній день ми поки що не можемо вам дати чіткої відповіді, бо самі не знаємо, як воно буде функціонувати, але то, що воно буде, то, що це процес незворотній, неминучий, це факт. Да? Тобто ми поступово, як весь світ, перейдемо на електронний документообіг, на електронну фіксацію. Паперові носії ніхто не відміняє, не знаю, на жаль чи на щастя, тобто паперовий носій все рівно буде залишатися і архівуватися так, як і вимагає на сьогоднішній день законодавство, але в електронному форматі це буде простіше. Якщо ви зміните своє місце проживання чи підпишете з іншим лікарем, система автоматично це перенесе до іншого лікаря. Якщо у вас, не дай Бог, станеться біда в іншому місці, ви звернетеся там до лікаря в невідкладному стані і дасте свій код доступу, то всю інформацію про вас можна з електронної системи витягнути до той момент, де ви звертаєтеся, для того, щоб знати всю історію вашого життя. Тому в будь-якому випадку, ну, весь світ доказав, що це правильно, це зручніше і це, ну, якісніше, тому ми повинні спішити і рухатися, доганяти світ.
З нами ще на зв'язку є через Skype Яніка Мерило, радник міського голови, тому я з вашого дозволу через телефон включу. Яніко, ми тебе включимо на телефон, гаразд? Окей, можеш. О.
Вітаю, вітаю, друзі. На жаль, сьогодні через скайп, але, слава Богу, у нас є інтернет. Що я дуже пишаюсь і дуже вітаю нас у Львові з цим, що зараз повноцінно запускається рішення електронної медицини Helsi.
Що, по-перше, це дуже-дуже зручно буде, коли можна записуватись до лікаря вже через інтернет у всіх медцентрах, не чекати у живої черзі. А по-друге, це перший крок до електронної медицини повноцінної, який є картка пацієнта. Тобто, що не треба буде вже носити папку туди-сюди, а можна буде передавати і діагнози, аналізи від лікаря до лікаря через інтернет, що теж дуже підвищить якість і праці лікарів, і також для мешканців комфорт. По-третє, це означає, що всі ці заклади, які долучились до Helsi, можуть вже виписувати електронні рецепти. А це означає також, що мешканці можуть вже отримувати по трьом категоріям хвороб ліки з аптеки без цього, щоб вони ходили би і носили би папірці.
Helsi, як ви вже знаєте, це медична інформаційна система, яка впроваджується в місті Львові. І на початку було питання, як вона працює. Так? Тобто функціонал Helsi розроблений досить цілком доступний як і для лікарів, так і для пацієнтів. Тобто ви вже, напевно, зрозуміли, тобто суть того, що пацієнт має можливість записатися до свого сімейного лікаря і через електронний запис на сайті Reform Healthy Me, тобто через сайт, і так само безпосередньо вже в нас в реєстратурі або в самому кабінеті лікаря записатися на прийом. Так само щодо стосовності програми реімбурсації «Доступні ліки». Функціонал доступний так само. З 1 квітня почалися перші рецепти, які активно рухаються вперед, їх кількість набирається, тому що кожен пацієнт, який має декларацію, підписану вже в закладі зі своїм сімейним лікарем, звертається до свого сімейного лікаря за виписанням електронного рецепту. Функціонал простий, лікар виписує по діючій речовині, так то набирає буквально перших 3 літери, йому підтягує препарат, міжнародну непатентовану назву, він описує сигнатуру, кількість на прийом, кількість в день, скільки днів тривалість лікування, так, і зберігає цей рецепт. Після цього накладає свій цифровий підпис і відправляє смс. Пацієнт отримує смс, що зручно. Тобто саме з цим смс він має можливість піти вже в аптеку до провізора, провізор набирає номер рецепту, в якому він бачить той самий препарат, що виписав лікар, пропонує, що є в базі, що може запропонувати пацієнту. Пацієнт погашує, каже, так, підходить, беремо, є код підтвердження. Пацієнт після цього каже 4 цифри, лише це код підтвердження, і він отримує ці ліки. Крім цього, крім СМС, якщо пацієнт зазвичай бувають різні, тобто є можливість зручно використовувати мобільний телефон, комусь не так зручно, є можливість роздрукувати цей рецепт, це як пам'ятка для рецепту, і в друкованій формі принести в аптеку і отримати ці ліки.
Чи, можливо, зручніша ця система, коли це буде в електронному вигляді?
В електронному вигляді стосовно того, наскільки зручно, ну, лікарі зараз кажуть, це набагато швидше. Тобто вони не вписуються, тобто так, це звичайно виписують латиню, це не передають ці листочки, не вказують дозування. Це зручно. Тобто їм майже всі дані, що стосуються електронного рецепту, підтягуються. Тобто показники, вони знають, скільки треба призначити пацієнту. І так само зручно в аптеці, тобто аптекар не читає ці листочки і не вводить самостійно препарати, так? Він, тобто, пише номер рецепту, йому підтягує, що виписав йому лікар.
А лайк можна дати?
Так, номер телефону ви поміняла номер телефону, прийде на телефон ваш.
Даю. Давай.
Давайте код підтвердження. А там 4 цифри прийдуть на 093. Я вам відправила, що поміняла номер телефону.
Чого не хоче? Забув.
Зв'язку можна так само роздрукувати, і поки та смс-ка прийде, на прикладі, ось таким ритмом має бути код підтвердження для того, щоб той рецепт був зафіксований, що той самий пацієнт прийшов за такими ліками.
Добре.
Ви з тим рецептом я вам роздрукований варіант електронний, так?
Я зрозумів. Ні, зараз тільки телефон жінки не
Ну, поки що.
Ну, то дружина мені дала, то
Ну. Фармацевт вносить оці дані і дає вам вже ліки, які ми виписали, ми п'ємо. Тобто дозування, скільки таблеток. А потім той код підтвердження йде, що ви саме отримали ці ліки, що вони зав'язані суто за вами.
я повинен їй показати 4 цифри.
Просто показуєте там 4 цифри, вона вносить дані і все, що вам суто вам відпущений той рецепт.
І все.
Скільки ми п'ємо, чи ні, ніяких змін, і далі вже по базі.
Не треба не лючка, нічого.
Ну.
Чи може сказати відповідь на сам код має термін дії? Він анулюється.
Рецепт.
Тільки, Андрію, а може цей?
Я зараз вийду просто. Я вийду, вам скажу.
Прийшли, вам уже виписали рецепт в електронному форматі.
Електронно, так.
Розкажіть, як вам, чи подобається такий варіант, як от взагалі все? Чи зручно?
Та дуже подобається. Ну, той варіант теж був непоганий, але треба було в черзі стояти, тут черга, потім заходити, потім виписувати, потім йти в аптеку і там то показувати рецепт. А зараз що, позвонив, код сказали навіть по телефону, який мені ліки виписали, який код, я можу позвонити лікарю, він мені скаже, а то таке, таке, код такий. Пішов, як розказували зараз, показав і ніяких проблем.
Тобто таких труднощів не виникає, так?
Не, зараз, певно, зовсім не буде труднощів.
Не потрібно.
То, що були з тим виписувати, то ж робота лікаря теж. Ну, а тут то менше, раз, два, все, і електроніка йде в життя, як кажуть, в наш дім. Так що дуже добре.
Це по мобільному чи по комп'ютеру робиться? Розкажіть про це.
Ну, лікар виписує, розкажіть, лікар.
Так. Ви тоді все коментуєте, так всі свої дії?
Так.
Добре, дивіться.
Лікар розкаже, мені тільки телефон, код і пішов.
Працюємо на платформі Реформа Хелсі зараз і виписуємо новий рецепт. Натискаємо на новий рецепт, вносимо дані пацієнта.
Пацієнт може отримати рецепт тільки той, який задекларований в лікаря.
Код прийшов. Все.
Натискаємо «Виписати електронний рецепт». Обираємо препарат. Ми обираємо препарат по діючій речовині. Вносимо дані, дозування яке і в вигляді таблеток. По програмі йде доступні ліки. За прийом ми п'ємо одна таблетка, таблетку 2 рази на день. І розраховуємо на місяць часу. Тобто на місяць часу нам потрібно 60 таблеток. Або можна вибрати 61 упаковка, або 2 упаковки, в залежності від торгової марки. Якщо пацієнт прихильний до якоїсь марки препарату, тобто ми можемо окремо внести, щоб йому в аптеці вже не шукали, не підбирали зразу то, що він потребує. І окремо пишемо по одній таблетці, як нам пити. 2 рази в день. Зберігаємо. На номер телефона приходить смс-повідомлення з кодом рецепта і з кодом верифікації. З тим смс-повідомленням пацієнт йде в аптеку і отоварює той рецепт. Відправляємо в електронну базу. Рецепт створено в електронній системі охорони здоров'я. Номер рецепту відправлено в смс-повідомлення.
І ви показуєте, що вам вже прийшло, так, повідомлення?
Так.
Ви може так скажіть, як типу до камер нашої.
О, прийшло.
І скажіть, о, прийшло ще раз.
О, прийшло. Вже може.
Тільки не совайте, отак і тримайте.
О, прийшло. Може йти в аптеку і брати ліки.